Енергосистема України продовжує працювати в умовах дефіциту. На Тернопільщині, як і в інших регіонах, діють графіки погодинних вимкнень для населення та обмеження потужності для бізнесу і промисловості. Втім, підхід до вимкнень став більш збалансованим. У грудні 2025 року уряд оновив та скоротив перелік об'єктів критичної інфраструктури. Тобто тих будівель, які раніше не знеструмлювали, стало менше. В Тернопільобленерго пояснюють, такі зміни мають полегшити життя звичайним громадянам.
Що змінилося? В зв'язку із зменшенням кількості критично важливих підприємств збільшується кількість споживачів, до яких необхідно буде застосовувати обмеження електроспоживання. Ці вимушені заходи дадуть змогу ефективніше розподіляти навантаження на мережу та скоротити тривалість відключення для населення.
Графіки вводяться та коригуються виключно за вказівкою «Укренерго». Відстежувати свою чергу жителям області радять на офіційному сайті «Обленерго» або на сторінках компанії у соцмережах. Першопричина дефіциту незмінна – пошкодження генерації внаслідок ворожих атак ракетами та дронами. Однак зараз додався ще один фактор ризику – погода. Через морози споживання електрики стрімко зростає, мережі працюють на межі можливостей, і це може призвести до ще й аварійних відключень.
За таких умов збільшується ризик пошкоджень електромереж і виникнення ще й аварійних ситуацій, які, відповідно, можуть накладатися на графіки, які вже і запроваджені погодинних вимкнень. А як ми всі розуміємо, що аварійні вимкнення ми не можемо ні контролювати, ні їх прогнозувати, ні передбачати. Тому до таких речей також треба ставитись з розумінням.
Найбільше навантаження на електромережі традиційно фіксують у ранкові години з 7 до 11, а також увечері з 17 до 23. У цей період енергетики закликають споживачів відповідально ставитися до використання електроенергії. Зокрема, не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів та вимикати з мережі те, чим не користуєтесь. Варто пам'ятати, раціональне споживання допомагає зменшити навантаження на систему та уникнути додаткових аварійних відключень.